Цього тижня в газеті «Христинівська сорока» читайте про таке. 15 грудня поблизу залізничного вокзалу станції Христинівка на постаменті встановили паровоз. Детальніше про цю подію читайте в газеті «Христинівська сорока» на першій сторінці. Христинівчани повернулися із змагань, які проходили в Харкові, кандидатами у майстри спорту та майстрами спорту України. Про це читайте лише в Христинівській сороці. 19 грудня святкували свято Святого Миколая. В Христинівській районній бібліотеці для дітей влаштували суд над неслухняними дітьми. Детальніше про цю подію в газеті «Христинівська сорока» на другій сторінці. З-поміж найбільших зимових свят чи не найвеселішим та найочікуванішим є День Андрія. Як в Христинівці гуляли на Андріївських вечорницях, читайте на третій сторінці. 20 грудня христинівські міліціонери святкували своє свято. Про це читайте лише в газеті «Христинівська сорока». Багато випало на долю нашого українського народу трагічних, скорботних дат, пам'ять про які до глибини душі пронизує серце сльозами. 14 грудня, в День пам'яті учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, христинівчани зібралися біля пам'ятного знаку христинівчанам-чорнобильцям, які врятували світ, щоб вшанувати пам'ять героїв-чорнобильців. Про це читайте лише в газеті «Христинівська сорока» на четвертій сторінці. І знову перемога христинівських спортсменів. Цього разу боксери. Вони відмінно виступили на чергових змаганнях та привезли зі змагань три перших місця. Про це читайте на четвертій сторінці газети. Газету «Христинівська сорока» можна придбати в кіосках Укрпошти, в магазинах «Подарунки книги», «Монополія», «Універмаг», на продуктовому ринку та на залізничному вокзалі. Також нагадуємо, що продовжується передплата на газету «Христинівська сорока» на 2012 рік. Передплатити газету можна в будь-якому відділенні поштового зв'язку, починаючи з будь-якого місяцю на будь-який термін. Передплатна вартість залишається традиційно невисокою.